Тендітна білявка з потужним голосом, улюблениця примадони російської естради Алли Пугачової, володарка кришталевого мікрофона у номінації «Народне визнання» дві тисячі одинадцятого року та ордена Святого Станіслава за багаторічну благодійну діяльність. Молода та енергійна Наталія Валевська почала писати пісні у п'ятнадцять, на сцену вийшла у вісімнадцять. Сьогодні співачка святкує десятиріччя своєї творчої діяльності. До цієї дати артистка готує перший сольний концерт у столиці.
Наталія Валевська в студії «Сніданку з один плюс один». Привіт тобі.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Трохи свято е, принесла до нас. Ну, я
Ну,
Так.
через зовнішній вигляд такий.
у вас вже від початку казка і вже захотілося якогось, якогось дива передноворічного.
Так, ялинки, зима справді. А, Наталю, вітаємо е, тебе з е, дуже визначною подією в твоєму житті. Власне, концерт десять років на естраді, який відбудеться сьогодні.
Ювілей. І наскільки я знаю, це перший концерт в Києві, так?
Так, ну такий великий перший.
Соль,
Звісно, були, були
Як до нього готувалась?
сольний концерт.
виступи різні, але в основному вони були або збірні, або так.
За кордоном, так.
Ну, нарешті, значить, можна розказати, що і як ми робимо.
Угу.
З квітня місяця ми триває підготовка, і це буде естрадний оркестр з одинадцяти музикантів. Звісно, буде і вісім чоловік балету, тобто ми збільшили наш, е, <laughs> наш колектив, і це буде, звісно, і участь зіркових гостей Сашка Пономарьова, Олександра Пономарьова, народного артиста України, Володимира Гришко, Павла Табакова, переможця «Голосу».
Вау.
Гості прийдуть до тебе на, на концерт, а у нас є ще невеликий подарунок для тебе, сюрприз. Хто хоче тебе привітати ще до концерту? Зараз давайте глянемо.
Хочу искренне пожелать Наташе дальнейшего роста в творчестве. Я, насколько я могу, я смотрю украинское телевидение, я вижу Наташу, вижу ее видеоработы, вижу Наташу при участии в каких-то проектах. Она замечательная девушка, она очень добрая, симпатичная, музыкальная, с хорошим голосом. И я думаю, что у нее все получится, еще все-все впереди.
Отак.
Ви знаєте, що це містика? Я вам розкажу, перша людина, яка до мене підійшла, коли я, ну, скажімо так, стала відома на всю Україну, це була Асія Ахат.
Угу.
Це був новорічний вогник, де багато-багато артистів було. І вона після зйомки підійшла до мене і каже: «Ребенок, я тебе желаю, чтобы тебе на пути встречались добрые люди, чтобы нехороших, ну, просто как возле тебя не было. То есть, чтобы вокруг тебя создалась такая оболочка защитная». І тут ви підписуєте за десять років, через десять років саме її серед такої великої кількості людей.
Не домовлялася, але так випадково.
Тому в мене мороз пішов, пішов по шкірі, навіть, бачите, трошки заїкаюсь від хвилювання.
Не хвилюйся.
Ну, це знаково, знаково.
Дуже приємно почути було. Так, це однозначно знак.
Зараз саме час робимо запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх» Наталю Алла Борисівна Пугачова, з якою ти добре знаєшся. А вона стала продюсером твого альбому. А наскільки вона координувала підготовку концерту твого?
Е, Знаєте, от не дивлячись на те, що в дві тисячі дев'ятому році я от перемогла в її конкурсі «Алла ищет таланти», але е, я відчуваю її підтримку і по сей день. От мені знадобилася її підтримка зараз ем, для того, щоб створити ролик. А, а оскільки вона право е, володар, <laughs> як, якщо можна так сказати на українській мові, е, вона володіє тою м, е, зйомкою відео, зйомкою різдвяних зустрічей, мені треба було використати.
Угу.
Я попросила в неї дозволу. Вона підписала а, дозвіл, е, сам документ, що Наташа, будь ласка, використовуй без питань. Е, в- Дуже багато, в принципі, за десять років ми м, зіштовхувалися з різними моментами, коли двері зачинялися. В- в- Вона завжди, м, для- от для неї, от, е, від, е, з її сторони, для мене завжди були двері від-, відчинені.
Пугачова їх відкривала?
А вона взагалі суворий вчитель.
Вона геніальний вчитель.
Ти можеш запросити своїх глядачів зараз е, в Палац Україна на свій концерт.
Я, я запрошую всю творчу групу каналу один плюс один на мій сольний
Вау!
Дякуємо.
<laughs>
концерт. А, Ви також стали частинкою м, встановлення мене як творчої особистості. Ще все попереду, але тим не менш, концерт не відбудеться, якщо ви, мої дорогі прихильники, е, глядачі, не прийдете. Тому я запрошую всіх. І п'ятнадцятого грудня побачимось о дев'ятнадцятій нуль нуль в Палаці Україна.
Наталя Валевська, успіхів тобі і, сподіваюся, відзначимо ще й концерт двадцять років на естраді.
<laughs> І більше, ніж
І більше.
Дай Бог всім здоров'я!
двадцять.
<laughs> Дякую. Сніданок з один плюс один триває.